Добрий день, шановні слухачі громадського слухання. Станом на двадцяте жовтня чотирнадцять нуль нуль немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Отже, мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріату Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому заході я буду головуючою. Сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми популяризації професії двірника, прибиральника території та запровадження рейтингу двісті найкращих працівників місяця на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати до двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Подати зауваження та пропозиції можна через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас немає зареєстрованих учасників громадського слухання, голосувати за порядок денний ми не будемо. Проте ви можете поставити свої запитання доповідачу онлайн. Сьогодні нашим доповідачем буде Галина Гладяк, голова Галицької районної адміністрації. Запрошую вас до вступного слова.
Доброго дня. Метою даної програми є формування позитивного іміджу професії двірника та прибиральника території як важливих складових системи міського благоустрою, підвищення рівня соціального визнання та мотивації працівників комунальної сфери, а також створення ефективного механізму матеріального і морального стимулювання за якісне виконання трудових обов'язків. Основні завдання цієї програми – це є популяризація професії у сфері благоустрою, сприяння підвищенню престижу, престижу професії двірника та прибиральника території через інформаційні кампанії, публічне визнання досягнень працівників, мотивація працівників до якісного виконання обов'язків, запровадження системи матеріального та морального заохочення, яка базується на об'єктивних критеріях оцінювання, з метою стимулювання відповідного ставлення до праці, дотримання графіків прибирання та прояву ініціативності. Розробка та впровадження рейтингової системи двісті п'ятдесят найкращих працівників місяця, визначення прозорого механізму оцінювання працівників за комплексом критеріїв, що, що включають якість прибирання, дисциплінованість, відгуки меш-, мешканців, ініціативність та трудовий стаж. Е, оцінка роботи двірників та прибиральників базується на таких критеріях, як ініціативність та участь у додаткових заходах. Тут можна отримати найбільший відсоток, це сорок відсотків. Виконання робіт у складних погодних умовах – це у разі снігопаду, ожеледиці, сильних е, дощових опадів та інших непередбачуваних ситуацій, які можуть виникати. Тут е, двірник може отримати найбільший відсоток балів, це є тридцять відсотків. Якість виконання робіт ми оцінюємо до двадцяти відсотків і відсутність скарг до десяти відсотків. І фінансове забезпечення цієї програми, ця програма фінансується за кошти міського бюджету в межах коштів, передбачених на відповідний бюджетний період, а також може фінансуватися коштом благодійних внесків, спонсорської допомоги та інших джерел, які не заборонені чинним законодавством. Орієнтовна, орієнтовна сума преміювання найкращих двісті п'ятдесят двірників становитиме п'ять тисяч гривень на руки. Загальна сума видатків на, одну, на одного працівника вісім тисяч двадцять шість гривень. Дякую.
Дякую. Е, можливо, з присутніх є запитання до даної програми? Немає. Гаразд, можливо, онлайн у нас слухачі хочуть задати якісь запитання? Теж немає.
Ми там, перепрошую, якщо можна, ми там говоримо про двісті п'ятдесят, а в преамбулі ви говорили двісті.
Гаразд, дуже вам. Так, є.
Тут,
двісті.
Ми, ми внесли двісті п'ятдесят.
напевно, що помилка, так?
Ви вже внесли зміни, так?
Так, двісті п'ятдесят.
Добре, значить, вони десь відбулись нещодавно, раз ми не помітили. Е, добре, тобто ми будемо говорити тепер про двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Е, гаразд, добре. У мене є запитання, а ви кажете, оцінювання від громадян, мешканців, як воно буде відбуватись? Це буде якась форма, чи це як?
Дивіться, в програмі передбачено, наказом департаменту буде створена комісія, яка буде визначати кращих двірників-прибиральників. Туди будуть входити як працівники органу місцевого самоврядування, також можуть входити депутати і інші учасники за ініціативою. І от ми будемо обирати критерії, і за цими критеріями ця група буде оцінювати прибиральників, двірників, будемо аналізувати, чи надходили скарги від е, мешканців, від сусідів, чи, можливо, подяки. У нас таке теж буває.
Добре, дякую. Е, можливо, онлайн питання? Немає. Добре, гаразд, якщо немає питань, то можна свої пропозиції, зауваження подавати до двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Дякую всім онлайн-слухачам, що були з нами. Дякую вам за доповідь. Наше слухання офіційно завершено. Слава Україні!
Героям слава!